Дівчатка прийшла з роботи, замісила тісто, додала в тісто мак, так, сьогодні дала чимало. І яке головне правило цих млинців? Ось з першої сторони я тільки як налила тісто, я підсмажую, вони такі підсмажені виходять, ось, наприклад, ось такі. А з цієї сторони десь до секунд п'яти і все. І е, треба забирати, тому що буду завертати саме в цю сторону, а так, такою, наче трішки підсмаженою всередину, ну, щоб мак краще був видно. Бо якщо ми присмажимо, мака не буде видно. Зараз я перевертаю, бачите, тут воно гарнесенько підсмажилося, тут до хвилин, до хвилин, до секунд п'яти, і я повертаю ось сюди. Так, і у нас мак видно. Що я беру за начинку? Начинку взяла я два пакети кисломолочного сиру, у мене біло, п'ятивідсотковий цукор і трішки-трішки згущеного молока сирого. І я це буду робити, ну, крутити начинку, і потім ще з вершковим маслом потушкую у духовці.
Всім привіт, дівчатка! Починаю своє нове відео. Сьогодні у нас п'ятниця, розпочинаю вже його після обіду. Вирішила записати відео, тому що у мене, в принципі, є покупки, з якими хочеться поділитися, і костюм собі замовила. Він такий доволі файний, як кажуть, костюм. Мені так він подобався. Я сумнівалася, якщо чесно, замовляти його, не замовляти, тому що там мене трішки штанці, знаєте, такому, ну, як були сумніви, але я дуже задоволена. Так, це в нас їде машина з бетоном, у нас сусіди будуються, і ну, це класно, коли ось в такий, знаєте, час нелегкий будуються люди і щось планують. Ну, я, наприклад, тільки рада. Так, і зайшла зараз в магазин. Так, зараз покажу покупки, потім я зайшла в магазин, купила Кока-Колу. Так, дуже давно її не пила, тим паче у мене шлунок підхватив, і дівчатка, була я у лікаря. Гіалера, ось вона мене такий препарат приписала, може хто турбує, кого шлунок, тому може вам буде корисно, хоча краще йдіть до лікаря. Ось, ну, приписала мені ось такі препарати, і я дуже задоволена. Ось шлунок буквально за два-три дні, дні відновився. Щось Кузя хоче.
Так, і зараз ще дочка приїде, чекаємо дочку, син уже вдома, бо дочка привезе суші. Що ти хочеш?
Хочеш.
Молочко, бо він ну, дуже, ну, як я приходжу, нас чекає, мене чекає на вулиці, і коли я приходжу, треба налити йому молока, насипати корм, і він вже вибирає, що він хоче. На молока не, не налила, тому ну, треба виконувати бажання. Так, зараз, значить, приїдуть суші, дочка привезе, вже замовляли декілька разів, там, в принципі, все подобається, все було смачненько, і надіюся, в цей раз теж буде смачно. Сьогодні, тим паче, у мене є повід, намастила ще я тортик з згущеного молока, але намастила з сирого згущеного молока. Так все я робиться з вареним, тільки з сирим. Ось, наприклад, я в сім'ї росла, мама, ну, батьки мої мастили завжди з вареним згущеним молоком, а сім'я мого чоловіка, у них заведено з сирим згущеним молоком і з маслом, і мої діти більше полюбляють сирим. Так, і тортик вже я порізала, поставлю потім. А суші чекаю, обов'язково покажемо, які суші прийшли. Може, знаєте, як якийсь хтось шукає суші, що були смачні, то обов'язково покажу. Тим паче можна замовляти через Letyshops, щоб був кешбек. О, до речі, зараз не нараховують кешбек дівчатках, національний кешбек. У кого є, є проблеми, напишіть. У мене проблеми є з е, серпня місяця. Але я бачу за вересень, що мені нарахували, і за жовтень, що нарахували, просто нема, ну, гроші не приходять. Хоча в деяких дівчатках я ось спілкувалася, в них за верес, за жо, ні, за серпень е, є, типу, видно, скільки сума, а за вересень і за жовтень немає взагалі суми. Ну, шкода, що все ж таки ми начебто оформили цей кешбек, дали свої дані, хоча, я думаю, дані у них і так є, всі наші дані. А ось і тепер кешбеку не буде. Хоча там казали, що тисячу начебто дають. Ну, люди пишуть, що на тисячу грошей є, а на кешбек немає. Ну, це таке, знаєте, ну це я відклонилася, кажуть, від теми, але кешбек не нараховують. Так, у нас сьогодні є в сім'ї іменинник, але ми будемо святкувати без іменинника. Думаю, що найближчим часом ми відсвяткуємо всі разом. Думаю, а може і ні. Ми будемо дивитися, як по обстановці. Сьогодні ми будемо святкувати я, дочка і син. Сьогодні у мого чоловіка день народження. Звісно, ми його привітали, ось, але святкувати будемо не разом. Ось так. Знаю, що дивиться мама, ну, мама мого чоловіка дивиться мій канал, тому я вітаю і вас з іменинником, і нас з іменинником, щоб все у нас було добре, щоб у вас було добре, все. Ось, міцного його, йому здоров'я, і щоб цей весь жах закінчився, щоб всі, як кажуть, все було все добре. Так, чекаємо суші і обов'язково вам покажу.
Це гроші я на суші приготувала. Це дочка футболку таку купила. До речі, дівчатка, ну, у мене чоловік, щось йому треба таке без напису, просте.
Е, і, до речі, гарна дуже якість. Це е, територія мінімальних цін, чотириста гривень. І якість такий дуже щільний катон, ну дуже супер, просто мені дуже подобається. Так, і такі шкарпетки купила. А син купив ось такі шкарпетки, дівчатка, вже такі ми купляли на пробу, як кажуть. Вони дуже-дуже тоненькі, коштують такі шкарпетки двісті п'ятдесят гривень, але, дівчатка, вони того варті, тому що ну, він їх зносив дуже добре. І досі носить, тому це таке, знаєте, начебто не бюджетні шкарпетки, але носить дуже, ну, задоволені. Так що ось такі подарунки в нас є. Дівчатка, ще поки суші не привезли, то хочу вам сказати. Сьогодні я так сталося, що побувала я в Сільпо. Е, ну, сестра їхала, то я поїхала з нею, і там був магазин «Юск». Там у нас його переробили, змінили, як кажуть, його розташування, ну, рушники там поміняли, наприклад, з декором, ну, коротше. І зайшла в Юск, щось мене не дуже так все порадувало, начебто і новорічні товари є, але щось так не приглянулося. Хотіла придивитися свічки такі, знаєте, на батарейках, але щось такі маленькі свічки, такі таблетки, да, коштували щось двісті вісімдесят п'ять гривень чотири штуки. Що мені от так сподобалось, там зірка така різдвяна була, вона, до речі, зараз по акції сімсот гривень коштувала, якщо я не помиляюсь, зараз вона триста п'ятдесят, вона на ніжці, ну, як нижка, е, ніжка є і сама зірка. То, знаєте, замість світильника, е, ну, вночі це супер буде, тому кому таке подобається, можна купити. І що мені ще подобалось, сподобалось, там підсвічник був у вигляді ялинки і все. Так щось нічого не зацепило. Чи, може, знаєте, поспішала, бо сестра так скупилася і ми поїхали. А, ну, коротше, щось не дуже сподобалося. Заїхали в А Т Б, бо там огірків не було в Сільпо, їй треба було огірки свіжі. Заїхали в А Т Б, а в А Т Б теж вже зимовий декор. І там мені, якщо чесно, і сподобалися сніговики, і гноми ці сподобалися. Хоча я не любитель тих гномів, але такі симпатичні. Потім є ще на стіл такі композиції дуже гарні. Я і в тому році на них дивилася, і в мину, і позатому році дивилася. Дуже мені ці композиції подобаються, все так акуратно викладено, тому в А Т Б мені щось так, чогось так більше все сподобалось, чим в Юску. Хоча в Юск такий магазин, начебто більш такий на декор він, ну, так, на, ну, виставляє, ось так можна сказати. Так що в Юску я нічого не купила. В Сільпо взяла молоко по акції, сметану по акції, там, до речі, кисломолочний сир по акції, кому цікаво. І більше такого нічого не брала. Так що ось такі мої роздуми на рахунок новорічного декору. Начебто магазин А Т Б – це магазин
ну, продуктів, але там доволі непоганий декор і по адекватній більш такій ціні, ніж Юск, мені так здається. Хоча в Аврорі ще буде дуже багато е, такого, знаєте, декору. Там мені посуд, є непогані такі речі е, в таких, знаєте, бюджетних магазинах. Я знаю, хтось Аврору взагалі не розцінює як магазин, бо там все таке китайське. Так, може воно і так, але посуд є доволі там непоганий і якісний. Ось у мене, наприклад, ложки. Так, мені одну ложку цю подарували. Так, е, її ось така, може хто там входив в Аврору, розуміє. Я її е, перу хотіла сказати, я її кидаю в посудомийку, ось це золото, воно, ну, як є, так і є. Мені такі ложки дуже подобаються. Хочу собі ще такі величенькі купити і вилочки я б з радістю купила. Але мені то не, ну, не торопить мене це все, не хочу зараз прям купляти. Буде акція, може тоді куплю. Так що Аврора магазин теж доволі непоганий по декору і, в принципі, щось можна підібрати. Так що ось такі у мене роздуми.
Наші приїхали. Сьогодні ми взяли такий доволі великий набір. Так, все в нас є. Я дуже полюбляю соєвий соус. Дівчатка, це суші, мастер суші. Це неймовірно класні суші. Ну, мені, по крайній мірі, подобається і моїм дітям. Так, зараз, напевно, розкладу це все і покажу, що замовили.
Що набір ось такі соуси, потім ось таке. Я таке не їм, а соус дуже полюбляю, мені дуже подобається. Кузя вже готовий їсти. Ось такий набір запечений, ось такий набір не запечений. І це я не розумію. Ну, дочка замовляла такий сет, сет великий такий взяли, але на нього була дуже класна знижка, тому ми будемо вечеряти чи обідати, я не знаю. Це, напевно, вечеря у нас буде святкова вечеря. Так що, дівчатка, якщо ви хочете замовляти суші, суші мастер, це дуже-дуже смачно. Дівчатка, відкрила вже посилку першу. Що хочу показати, що я замовила. Замовила вітамін Д і замовила омегу. Ось таку омегу ми вживаємо вже майже рік. Це класна омега, ну, мені подобається, і відгуки за неї хороші, і я знаю, що її зазвичай рекомендують, і ця фірма непогана, тому замовила. Так, і слухаю одну дівчинку, яка рекомендує, які вітаміни якої фірми брати. І за омегу вона каже, що це, ну, сама така, не сама, але класна омега. Далі я замовила вітамін Д три ось такої фірми, але зазвичай пила ось таку. І, дівчатка, це, ця, ось саме це, цей вітамін Д мені класно підняв мій вітамін Д в організмі. І він був у мене доволі таки низький. А зараз я здала аналіз і просто була здивована. Ось, хоча я його пила, якщо чесно, в вихідні я пропускала. Ну, пила, забувала за вихідні, а от коли ходила на роботу, тому що вітамін Д
п'ється зранку. Я не забувала і вживала його, і, як кажуть, стандартно. Якщо б я, думаю, пила ще в вихідні дні, то у мене він взагалі був на високому рівні. Так, на жаль, на iHerb його не було зараз, тому я замовила цей. Ну, побачимо. Поки за нього нічого не можу сказати, але яку я дівчинку дивлюся, вона начебто е, каже, що це теж непоганий з таких з бюджетних варіантів. Буду дивитися, як він буде працювати. Якщо мені не сподобається, як він спрацює, тоді повернуся до цього обов'язково. Так що ось такі я вітаміни вживаю. Напишіть, що ви вживаєте і якої фірми. Ну, може, я, знаєте, почитаю, бо мені буде це цікаво, і подивлюся, і, може, перейду на іншу фірму. Так що чекаю вас, дівчатка, в коментарях.
Я замовила з Notino, тому що була дуже гарна акція, і там у мене був промокод, і я замовила через Letyshops. Мені дуже все, як кажуть, не безкоштовно, але все-таки бюджетно вийшло. Замовила ось такі дві пасти. Ось такою синенькою я вже користувалася, і це супер зубна паста, а ось цю червону я взяла вперше, але це для чутливості. У мене іноді, знаєте, коли от, е, прохолодає або зміна погоди, е, є чутливість зубів, тому ну, взяла, хай буде. Бо там була акція, я ж кажу, промокоди, і це все мені вийшло дуже, як кажуть, бюджетно. І взяла ось такий набір зубних щіток Curaprox. Ви знаєте, дівчатка, спочатку думала, що ну, зубна щітка та зубна щітка. Взяла е, по типу схожих таких, не Curaprox, а інші. І все ж таки от не то, як кажуть, пальто. І повернулася до цих саме щіток. Єдине, що, знаєте, якщо там у вас сім'я з чотирьох чоловік складається, як, наприклад, у мене, це не дуже зручно, але на даний час мені це підходить. Ось. А можна докупляти декількома наборами. От, наприклад, два взяти і нормально. Так, такий набір коштує, ось я, знаєте, була в магазині і побачила там прилавок, ну, сказати, з такими Curaprox і щітки, там зубна паста. І там такий набір коштував сімсот гривень, я була шокована, бо це така небюджетна ціна, а ось через Notino мені вийшло вони щось десь біля чотирьохсот гривень. Ну, це така більш нормальна, адекватна ціна. Є зубна, зубний, цей, зубна паста від Curaprox, але мені, якщо чесно, не заходить. Мені ось ці пасти набагато-набагато більш подобаються. Тому ось такий набір я собі взяла для догляду з порожнини рота. Пишіть, дівчатка, чим ви користуєтесь і які ви пасти купляєте. І, до речі, зубної щітки теж. Бо, от, наприклад, в мене син дуже довго користувався електрощіткою, а дочка не користувалась. Зараз навпаки, бачу, дочка користується, син бере таку. Ну, таке, коротше. А я такими користуюсь, у мене електрощітки немає.
Ральф вкладається спати. У мене, дівчатка, якщо чесно, в хаті такий
Не дуже порядок, але що маємо, то маємо. Так, дівчатка, ще покажу вам такий костюм замовила, але він дуже-дуже теплий. Ну, такий теплий, що капець. Так, це такий чорний, це, можна сказати, класика, хоча там був такий, знаєте, лимонний колір. Мені дуже він сподобався. Ральф, якщо знаєте щось нове, він, ну, нюхає це, йому подобається щось нове. Так, дуже мені сподобався той лимонний колір. Я залишу посилання, де я замовляла. Але, знаєте, ну, у мене, в принципі, я не скажу, що такий, знаєте, вже вік, такий вік, але все-таки, ну, чорний, як, ну, є класика більш така. Єдине, що я вам казала, здається, переживала за штанці, тому що штанці йдуть такі, тут, ну, вони начебто трішки не ровні йдуть, а розклишені, розклишені, чи як правильно це слово сказати на українській мові, а тут можна затягувати. Тут є резинка і воно затягується. І я дуже трішки за них переживала, але начебто все добре пішло. Звісно, я його поміряю. І там білий був, дівчатка, білий, то взагалі білий з чорною такою полоскою. Білий, ну мені взагалі. Ну, але ж, знаєте, чорний є чорний. Якщо б я б могла, я купила, звісно, собі всі три. Взяла б чорний, білий і той е, лимонний такий. Так, Ральф? Але не можу взяти, так? Він так хотів, тільки ми їли суші, він так хотів суші, але йому ще не можна. Він себе гарненько, дівчатка, почуває. Єдине, що ми корм ще вживаємо, такий, який нам потрібен, але вже вносимо в, в харчування свій, ну, наш свій, який ми харчувалися. Тому надіюсь, що все, все буде в нас добре. Так, Ральф? Треба просто слідкувати за ним. Так, Ральф? Да? Щоб ти більше не хворів, зрозумів? Щоб більше хворіти не будеш, ні? Так, дівчатка, міряю костюм.
Я його, дівчатка, поміряла, так, він такий теплий. Це треба, ну, такий конкретний холод. Але знаєте що? Можна одягнути цю як безрукавку чи жилетку ми називаємо на, на таку річ. І можна виходити, ну, в ньому тупо-тупо жарко буде. Він дуже теплий, це трьохнитка, як правильно пишеться. Так, ну не знаю, на камері воно буде е, видно чи ні. Це така тканина, яка не кошлатиться. Е, до неї, ну, якщо щось прилипає, воно так стряхнули і воно відліпає. Бо є така тканина, що як там, наприклад, у мене від Ральфа шерсть, як сяде, її треба відривати. Тут ні, тут воно не заходить, класна тканина, дуже тепла. Я дуже-дуже, дівчатка, задоволена цим костюмом. Тому що в мене костюм є один, але він вже, ну, в такому стані. Йому, напевно, два чи... Я теж замовляла там, де і цей замовляла, два, напевно, роки, але я... чи півтора, але я його, знаєте, отак відносила, можна сказати. Куди не йти, то я костюм, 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 і дуже довго його носила. Так, що показую вам.
Так, так наїлися тих суші. Так, начебто все добре, штанці гарно сіли. Тут два кармани і низ мені подобається. Я десь метр шістдесят шість, десь так. І штанці мені підрубувати не потрібно. Десь метр шістдесят шість, так. Зараз, може, покажу я вам, опущу штатив і покажу, як низ штанців виглядає. Ну, в принципі, я дуже задоволена. Так, посилання, звісно, залишу на цей костюм. Там ще начебто були з цією, з молнією, як правильно, ну, це що відкривається. Але я хотіла саме таку кофтинку, щоб можна ту одіти без рукавку і десь ходити. Дуже мені подобається ця кишеня для телефону покласти, або якусь таблетку, або ну, щось туди покласти. Така тканина, ну, коротше, дуже-дуже тепла. Зараз спущу штатив і покажу, як воно виглядає, ну, штанці внизу виглядають.
Дівчатка, не дуже зручно, я штатив намагалася поставити на нижнє саме місце, але воно якось не виходить. Тут у мене пляшки з водою, ну, коротше. Ви зрозуміли, можна ось так. Ну, звісно, це не під ці тапки, під кросівки. Можна так оцю куліску затягувати. І, звичайні, знаєте, як штани, а можна отак. Але під кросівки буде і так, і так, я бачу. Нормально, коротше. Ну, ви мене зрозуміли, воно на відео мені не, взагалі не подобається е, під ці тапки. Але під кросівки буде все окей, як кажуть. Так, ну, я думаю, ви мене зрозуміли. Напевно, ну, не знаю, як я буду носити. Побачу, все залежить від самих кросівок. Бо в мене є одні кросівки такі більш вищі, а одні є такі більш класичні. Ну, буду дивитися, як я їх буду носити. Але костюмом дуже-дуже задоволена.
І, дівчатка, буду закінчувати своє відео, але обіцяла дати відгук за цю маску. От якраз у дочки спитала, сподобалось, не сподобалось. Ми ось такі маски брали вже ось цієї фірми, просто з колагеном не брали. Якщо чесно, вона нам не сподобалась. І я коли її наносила на волосся, я оділа ще, знаєте, пакетик такий звичайний, походила з нею п'ятнадцять хвилин, і в мене залишилося на тілі біля вуха ці, ну, маски буквально там трошки-трошки. І ще пішла, як кажуть, алергія. Але я думаю, якщо б вона на тілі не залишилась, було б все нормально. Е, так, ну, коротше, нам вона трішки не зайшла. Ми будемо її користуватися, все просто, знаєте, е, ну, не наше. Бо ми брали, я ж кажу, ще повторюю, з цієї фірми, і так, в принципі, нам подобалось. А просто ось ця, саме ця, нам не сподобалась. Все, дівчатка, всім гарного дня, вечора, ночі, щоб все у нас було добре, гарного настрою і до нових зустрічей.